Щорічно в Україні з 25 листопада по 10 грудня проводиться всеукраїнська акція «16 днів проти насильства», до якої долучилась педагогічна, учнівська та батьківська спільнота Сіверської філії перших-других ступенів. Дати проведення акції є символічними. Вони створюють ланцюжок, поєднуючи заходи проти насильства стосовно дітей, жінок та дії щодо захисту прав людини, підкреслюючи, що будь-які прояви насильства над людиною, незалежно від її статі, є порушенням її прав. З метою формування здатності протистояти булінгу, кібербулінгу, навичок ненасильницької поведінки, створення особистої мирної стратегії поведінки в конфлікті, запобігання насильству в учнівському середовищі та у сім'ях було проведено ряд заходів. У перших дев'ятих класах проведено загальношкільну агітаційну акцію «Стоп булінг». Для здобувачів освіти початкової школи було проведено виховні заходи з протидії булінгу на тему «Життя без чорних смуг», «Скажи булінгу ні», бесіди запобігання насильству серед дітей, правила безпечної поведінки, казкотерапію «Країна теплого пуху», створено агітаційні браслети «Я проти насильства». Для учнів 3-4 класів Сіверської громади проведено виховний захід «Булінгу тут не місце», де діти вільно спілкувались на тему булінгу, вчилися відрізняти булінг від звичайних сварок та запам'ятали золоті слова, правила профілактики булінгу. У 5-9 класах проведено години спілкування «Не давай булінгу шанс», під час яких учні переглянули відеоролик «Викресли булінг з життя». Також відбулися цікаві та змістовні виховні заходи на тему «Досить цькувати, давай товаришувати». Класні керівники провели тренінг для учнів 5-7 класів на тему вирішення конфліктних ситуацій, попередження цькування. Для 8-9 класів організували веб-квести та вікторини «Кібербулінг, агресія в інтернеті». Для батьків було організовано круглий стіл «Відверта розмова про булінг та кібербулінг». Виховний захід «Булі-фрізон» Проведено анкетування для учнів «Скажи цькуванню ні», анонімну анкету для батьків з питаннями та порадами, виготовлено та розповсюджено серед учнів та батьків буклети, пам'ятки, поради, «Стоп-булінг», вирішення конфліктів мирних шляхів та як уберегти себе від насильства. Були створені ситуативні комікси «Все про булінг». Вся інформація розміщена на інтерактивному стенді «Скажемо насиллю ні». Вона є доступною у будь-який момент для всіх учнів. Українці – особлива нація, тому що навіть попри війну ми не втратили людяність, а згуртувались та продовжуємо боротись. Можемо з впевненістю стверджувати, що учні та батьки нашого закладу освіти вміють захистити себе, своїх рідних і друзів від булінгу, знають свої права та обов'язки. Дякую за увагу!